Так, а у нас сьогодні було 1 вересня. Я розповім, як відбувся цей день. Ніч була більш-менш спокійною, але все ж таки тривоги були. У першій половині ночі я підіймався часто, не міг засипати, а засипав я після другої ночі. Теж підіймався там, ну, біля 2 годин спав, ти міг. Ну, десь після 10-ї я вставав. Просипався я після 8-ї, ходив до туалету, вже часто хожу. Потім лягав відпочивати, відпочивав ще до 10-ї. Заміряв температуру, вагу, цукор, одягався і виходив на вулицю. Сьогодні я їздив, робив відправлення клієнтам. 10:30, і зараз я під'їхав <clears throat> до пошти. Треба зробити відправлення клієнтам. Сподіваюся, все буде добре. Вони були задоволені. Також сходив до кіоску за кавою, взяв всім кави і поїхав додому. Приїхавши додому, мене кормили. Я всім роздав каву, мене кормили. Потім ходив, займався клітинами. Мене підгодовували через годинку. Ну, я працював. Ну, а потім, коли настала друга година, я пішов до себе, відпочивав, лягав, лежав. Потім після 3 мені приносили їжу, я їв. Ну, а після 4-ї ходив на вулицю до гаражу працювати. Також після 5-ї ми з Ольгою Андріївною поїхали до її стоматології. 17:30. Зараз ми під'їхали <clears throat> до стоматологічної лабораторії. Я почекаю Ольгу Андріївну і підстежать. Я її відвіз і чекав приблизно 2 години. Також з клієнтами розмовляв по телефону в машині. Ну, потім, коли вона прийшла, ми поїхали додому.
Сьогодні ми з Олександрою не ходили гуляти, бо, по-перше, вже час був і освітлення зменшилось, тому ми сьогодні не ходили гуляти. Сподіваюся, все буде добре вночі. Я заходив до себе, заміряв температуру, цукор. Приходила Олександра з Ольгою Андріївною, приносили мені їжу замість каші яйце. Я поїв, випивав травку. Ось такий день. Сподіваюся, все буде добре наступної ночі. А на цьому я буду вимикатись. Продовжу до завтра.